Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Марка. Слава Тобі, Господи. Того часу Ісус зі своїми учнями вийшов до моря, і великий натовп пішов за ним з Галілеї та з Юдеї, з Єрусалима та з Ідумеї, а також великий натовп із Зайордання, з Тира і Сидона. Почувши, що робив він, зібралися до нього, і сказав своїм учням мати на поготові човен для нього, щоб народ не тіснив його, бо він оздоровив багатьох. Тож ті, хто мав недуги, кидалися до нього, аби до нього доторкнутися. І нечисті духи, коли бачили його, падали до лілиць перед ним і кричали, вигукуючи: «Ти син Божий!» Та він суворо наказував їм, щоб не виявляли його. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні в Божому Слові ми зустрічаємо кілька подібностей, як в Євангелії, так і в першому читанні. Тому цю проповідь проголошу саме на тему цих подібностей, що є спільного між ситуацією з Ісусом і ситуацією з Давидом, Саулом. І тут є спільний знаменник. Коли Ісус приходив, і ми чуємо опис, такий детальний опис, хто до нього приходив. І великий натовп пішов за ним з Галілеї та Юдеї, з Єрусалима та Ідумеї. Це місця, які є на сьогоднішньому, які є у складі сьогоднішнього Ізраїля. Натомість, також за Йордання, Тира і Сидона, це вже то інший берег річки Йордан, сучасна Йорданія, власне. І здається, що це також зачіпало територію сучасного Лівану, наскільки пам'ятаю. І читаємо про те, що цих натовпів було досить багато, людей було досить багато. І Ісус вдається до певних, так можна сказати по-сучасному, безпекових заходів. І Він І сказав своїм учням мати на поготові човен для нього, щоб народ не тіснив його, бо він оздоровив багатьох. Отож, Ісус розуміє, що потрібно, немає можливості цей натовп втримати, і тому, щоб тримали човен на поготові. Більше того, з інших фрагментів Євангелія ми також довідуємося, що натовп так сильно тіснив Ісуса, що Ісус вже проповідував з човна. Ну, люди вже якби у воду не заходили, сиділи все-таки на березі. Або інші описи, коли тих натовпів було багато. Скажімо, той опис, коли жінка, яка мала кровотечу, теж всі тіснилися до Ісуса. Ісус питався, хто до мене торкнувся? Ну і тоді Петро з таким певним непорозумінням, обуренням каже, так всі до тебе тиснуться, всі тут взагалі, весь натовп тиснеться, а ти кажеш, що хтось торкнувся. Якби таке непорозуміння. І інші описи натовпів також ми читаємо. Натовп на вербну неділю, коли перед Ісусом стелили шати, гілля, пальм, коли кричали «Осанна сину Давида». Ісус в'їжджав на тій ослиці. Натомість, буквально за 5 днів знову ж натовп кричить «Розіпни його, розіпни». Коли до того натовпу Пилат виводить побичованого Ісуса, страшного, жахливого, вони кричать, вони не заспокоїлися цим, їм цього було недостатньо, і вони кричали «Розіпни, розіпни». Тобто ми бачимо опис натовпу в різних іпостасях. Цей натовп працює по-різному в різних ситуаціях. Але, шукаючи подібності в цих різностях, подивімося, як це було в першому читанні. Ті з вас, хто дивиться проповідь не наживо, а вже потім, після служби, в записі, то читайте, будь ласка, на сайті Кредо, це перше читання повністю. Зараз я буду пригадувати тільки фрагменти. Отож, сьогодні продовження вчорашнього фрагмента. Давид убиває Голіафа, перемагає. Філістимляни втратили не стільки бойову одиницю, людину-танк, людину-фортецю, а як більше були психологічно зламані, що як так, якийсь хлопчинка, як читаємо опис про того Давида, ну, геть хлопчик був, повалив велетня того, ким вони пишалися, це був певен символ їхньої сили. Ну і тут той символ повержений тим хлопчиком. Ну, це означає, що філістимлянам все кінець, і ось ця моральна перевага вже не на їхньому боці. І коли вже повертається військо, їх зустрічають люди. Як тут написано, це були не просто люди, це був натовп.
Вбивши філистимлянина, вийшли жінки із кожного, коли Давид повернувся, вбивши філистимлянина, вийшли жінки із кожного міста Ізраїля цареві Саулові назустріч. Це важливо запам'ятати, що вони виходили не просто до Давида. Давид якби тут ніби стояв збоку, бо виходили до Саула. Саул йде з військом, але по суті те, що вони казали, вийшло, що виходили не до Саула, а до когось іншого. З радості жінки ж співали, танцювали під звуки бубнів, цимбалів. Жінки, танцюючи, повторювали приспів. Саул побив тисячі, а Давид десятки тисяч. Так часом буває, що під час різних заворушень, якихось спортивних, політичних, з'являються якісь кричалки. Люди починають щось вигукувати, мають якісь певні гасла. Ну і от, напевно, в нас вже теж від початку війни там тих кричалок трошки було. Це специфіка війни, це специфіка певного вболівання, прояву якихось своїх позитивних чи негативних емоцій. Так що, ну, так було і так буде. І тут ці слова Саулові пішли як ножем по серцю. <laughs> Як це, що це означає? Що Саул побив тисячі, ну бо він до приходу Давида, цього хлопчика юного, воював вправно, в нього багато що виходило насправді. Але тут, якби кажуть, що так, він побив тисячі, ну бо це була правда. А Давид побив десятки тисяч. І це не відповідало фактам, не відповідало дійсності, тому що Давид не десятки тисяч побив, він пізніше вже буде воювати, але в цей момент він побив Голіафа. Але в розумінні людей побиття цього одного Голіафа це було так само, як сьогодні, не знаю, затопити авіаносець, наприклад. Ну, бо навіть танк – це не така вже й велика втрата. І вони розуміли, що перемагаючи одного Голіафа, це те саме, що перемогти десятки тисяч. І люди щиро тішилися. Люди дали волю своїм емоціям. І це була фатальна помилка. Тому що вони казали те, що відчували, але не подумали, як в цей момент має себе відчувати Саул. Зрештою, Давид якби не пхався на його місце. Він не хотів бути царем, що пізніше, от, кілька рядків після цього закидає йому Саул, що йому тільки бракує стати царем. Давида покликали просто повоювати, побитися. От він пішов, вся історія, там не було ніякого підвоху абсолютно. Але Саул це болісно сприйняв. І зверніть, будь ласка, увагу на ось цю річ. Люди просто пішли за своїми емоціями. Ну, здавалося би, що в цьому поганого? Наш воїн переміг їхнього воїна, наш маленький воїн переміг їхнього дуже великого воїна. І тому це наша спільна велика перемога. І люди щиро тішаться.
А Саул з цим не може дати ради. Він не може з цим впоратися, він не знає, як до цього правильно ставитися. Ним запанував гнів. Ну і та вся історія, яку ми читаємо сьогодні і далі будемо читати, розповідає про те, що Саул не може собою покерувати. В цей момент його зачепив, до нього доторкнувся демон через гордість. Гордість, після неї ревнощі, заздрість. І цих речей є вкупі досить багато. І гордість насправді є великим і найпершим, найголовнішим гріхом з усіх гріхів. Тому що гордість попихає людину до того, що як це так, хтось кращий за мене, хтось може бути більшим, хтось може знати більше, хтось може бути кращим в чомусь, хтось може мати якусь там інформацію, чи повнішу, чи першим. Ні, бути такого не може. І людину це починає дратувати. Подивіться, що ці люди, ці жінки, які вигукували ці радісні заклики, не мов би нічого поганого не зробили. Так само, як люди, які будуть вітати Ісуса, читаємо вже цю історію спасіння, з точки зору Старого Заповіту будуть, з точки зору нашого моменту це вже було в минулому. Осанна сину Давида. Вони Ісуса вітають як переможця, тріумфальний в'їзд Ісуса. Ясно, що це фарисеям не сподобалося. Ясно, що вони були дуже роздратовані, м'яко кажучи, після цього. Люди просто пішли за емоціями. Потім минає 5 днів, люди теж просто йдуть за своїми емоціями і кричать: «Розіпни його, розіпни». Ми з вами так достеменно не знаємо, чи це ті самі люди кричали «Осанна сину Давида», чи потім в п'ятницю теж прийшли ті самі люди, бо це було там з самого ранку, пам'ятаєте, вся ця історія. Можливо, це були теж інші, але виглядає на те, що багато з них були все-таки і там, і там. І що для того, щоб вони змінили свою характеристику, думку, минуло всього-навсього 5 днів. Небагато. Від прославлення до знищення, причому не просто знищення, вбити людину, а до жахливих тортур, до найстрашніших мук. Подивімося на цю ситуацію так трішки з боку педагогіки, виховання. От скажімо, коли ми чуємо історію про синів Ізраїля. Був Йосип, той самий наймолодший з усіх братів, і батько, проявляючи до нього особливу симпатію, тому що старші брати вже підросли, а він тішився якби дитинством, молодістю цього наймолодшенького свого синочка. І тут він дарує йому одяг, кольоровий одяг. Ну, сьогодні ми з вами, коли чуємо кольоровий одяг, ми взагалі думаємо, що ну, кольоровий, ну та й що, <laughs> велике діло, ну одяг та й одяг. Навіщо на цьому акцентувати, чи що в цьому є особливого? Але так, пригадаємо навіть не тільки старий заповіт, а пригадаємо навіть монаші ордени, скажімо, тих самих домініканців або паулінів, і вони ходять в білому. І нам може здатися, що це, ну, такий трошки шик, що як це так одягаються в чомусь такому білому, а підтримувати цю білизну потрібно, ну, вміти ще постаратися. Ну і це виглядає так трішки, ну, можна навіть сказати, шикарно. Але <laughs> шикарно з нашої точки зору. Тому що тоді, коли це було там 12-13 століття, так? 12, здається, то тоді весь одяг, який був, він був по замовчуванню білим. А кольоровим він вже ставав тоді, коли його кольорували, фарбували, і це вже на цьому був побудований цілий бізнес. Я не знаю, чи так було насправді, чи батько святого Франциска Асійського був тільки торгівцем тих самих тканин, чи теж кольору фарбував ті тканини, то цього я вже не знаю. Ну, але в фільмі там з 60-х років показано, що ті люди саме фарбували. І ось це фарбування складало чи не найбільшу частину ціни тієї тканини. Тобто цінність тканини була не в тому, що це тканина, ну бо звичайна тканина була біла. А натомість, якщо вже вона була там якоюсь кольоровою, це вже було дорого. Натомість, раз вже згадав про домініканців чи паулінів, що в них біле було, то пригадаю, що у францисканців той одяг просто був дуже найдешевше, ну це якби така найпростіша мішковина. Ну, тобто там трошки цей колір коричневий чи темний був пов'язаний все-таки трошки з чимось іншим. Але так, в часи синів Ізраїля кольоровий одяг був, це просто вершина була, ну, як це сьогодні кажеться, понтів. Ну, це було не просто дорого, це було супердорого. Це вже був супер-пупер шик, який лише міг бути. Ну і тут всі брати в тому одязі, в якому є, а тільки один братчик в кольоровому одязі. Ну і звісно, що брати вз'їлися на нього нелюбов'ю. Вони мали ревнощі, вони хотіли теж собі таке саме, мали також заздрість, і вони на нього наповнилися люттю, тому що як так, ми, наприклад, старші брати, нам також хочеться мати такий самий одяг, а тут такі прояви особливої батьківської любові має лише цей молодшенький. І, ну, як ви знаєте вже цю історію, Вирішили його вбити, потім в результаті не вбили, тільки побили, продали в рабство і батьку приносять цей кольоровий одяг, але замазаний кров'ю, і кажуть, ось дикий звір його пожер. Пригадую вам сьогодні цю ситуацію, тому що ця ситуація показує таку педагогічну неточність того бідолашного батька. Він хотів добре, він мав прихильне серце до цього молодшого сина, він тішився молодшеньким найбільше, але з точки зору виховання педагогіки це було фатально, тому що він таким чином налаштував інших братів проти нього. І тут можна казати, що ти старший, ти маєш бути розумніший, а не будь такий, а треба ділитися, і ще інші речі. Ну так, але треба пам'ятати, що діти – це діти. А дорослі – це дорослі. І завжди, коли буде ситуація, хто відповідальний більше, <laughs> чи дорослий, чи дитина, відповідь очевидна. Відповідальний – дорослий. Дорослий повинен прорахувати більше кроків наперед. Дорослий повинен подумати, як це має бути краще. І дорослий не має права повестися за емоціями, не думаючи про наслідки. Дорослий повинен думати наперед і думати про наслідки. Натомість подивімося на ці тексти, про які ми сьогодні читаємо, і ще додатково це, який я пригадав сьогодні з цим Йосипом Єгипетським. Подивімося, що люди просто пішли за своїми емоціями. В той час мали такі емоції, ну, просто пішли за ними. Потім мали інші емоції і теж просто пішли за ними. І тут велика біда, тому що йти за емоціями – це величезний мінус, це втрата. Тому що кожному, хто переживає якийсь емоційний стан, здається, що це щось добре, нормально. Я це переживаю, я це хочу переживати, і я маю право це переживати. Ну так, але ці емоції можуть наробити комусь біди, наробити комусь шкоди. Те, що ти робиш, може когось покалічити. Тому, можливо, потрібно трішки більше подумати, чи це справді потрібно, чи це шкідливо. Бо може виявитися, що це буде шкідливо. Наступна справа. Наступна справа, крім піднесення цих самих емоцій, подивімося на цей гріх Саула, який також був емоційний, і він також согрішив цим неконтролюванням своїх емоцій, тим, що не міг дати їм раду, тому що він ненавидів Давида, заздрив йому, не міг цього прийняти, що до Давида ставилися з більшою там повагою, честю, ніж до нього взагалі. А він цар, а не Давид. Натомість те, що переживає Саул, цей гріх Саула, ми про нього далі будемо читати, але подивімося сьогодні, що це така улюблена колючка диявола.
Диявол, якщо хоче щось зробити, то він багато не фантазує, багато не вигадує, він робить те, що працює тисячами років з людьми бездоганно. Механізм відточений, спрацьований, потрапляє точно в ціль, абсолютно без перешкод, без проблем. Гордість. Саул почав через цю гордість відчувати ревнощі до Давида. І ця гордість відкрила цю скриньку Пандори, і пізніше будемо читати, як вони геть цілу війну провадили, бігаючи там по тих горах за Давидом, намагаючись його вбити, той весь час буде показувати, що ні, я навіть якби міг тебе вбити, а в нього такі випадки були там в печері, то навіть цього не зроблю, бо ти там мій король, я визнаю твою владу і так далі, і так далі. Але подивіться, що Саул зловився на ось цю пастку, на пастку гордості. І диявол регулярно використовує цей спосіб, щоб вловити людину. Подивімося навіть самого Господа Ісуса. Ця спокуса не обминула, тому що коли сатана спокушав Господа Ісуса в пустелі, то він також казав, що скинься тепер з гори, і нехай всі побачать. І коли всі побачать, всі поклоняться тобі. Але спершу ти мені поклонися. Подивіться, що сатана спокушає саме тим, щоб людина відчувала себе кращою за інших. Людина має себе почувати кращою за інших. Я завжди маю рацію, я завжди правий, я завжди знаю краще. Правда має бути по моєму боці, тому що це моя правда. І подивіться, ці прояви можуть бути дуже різними. Вони можуть бути індивідуальними, вони можуть бути вибірковими, вони можуть бути ці прояви бажання себе вивищити над іншими всередині сім'ї, ну ті приклади, які я сьогодні теж навів. Вони можуть бути в порівнянні до інших народів, порівняно з іншими народами. Подивіться, що <laughs> от навіть, можливо, ви вже чули цю заяву Медведєва, того, який сидів буцім президентом замість Путіна, що нічого не станеться, нічого не може змінитися, щоб Росія не воювала проти України. Тому що сам факт існування України є причиною для того, щоб Росія намагалася її знищити. <laughs> Подивіться, наскільки цей диявольський вплив запанував цим хотів сказати розумом, але ну, те, що там було на місці цього розуму. Тобто не вдасться домовитися, <laughs> не вдасться піти на якісь там поступки, не вдасться віддати кусок якоїсь території. Ні, вони просто не хочуть, щоб ми існували просто-напросто. І все. Більше немає на то ніякої ради. Подивіться, що, ну, наскільки це сильно прикро. Ми з вами спостерігаємо за новинами, і там були заворушення в Башкортостані. Це я пригадую для тих людей, які, можливо, десь щось пропустили, то лише так двома словами скажу, що хтось там, один з тих башкірів, чи башкорів, як правильно казати, вибачте, зараз не знаю, сказав, що нам не потрібно йти на війну, нам потрібно розбудовувати там свою республіку. І знаєте, ну, хоч я розумію, що це пропащий народ і пропаща країна, ну, але все-таки колись кінець і край, в тому числі цій війні ж, має настати. І якщо ті башкіри, чи не знаю, там якісь інші там унти, калмики і так далі, побачать, що їх просто вибивають на цій війні, і якщо вони почнуть пурчатися і казати, що почекайте, нам ця війна не потрібна, ми не хочемо гинути, ми нічого проти України не маємо, ну то правильно, нехай боронять своє життя. Нехай дають зрозуміти російській владі, що їм не хочеться воювати, помирати. Нехай бунтуються, ну, але кидаючи сніжками, ну, <laughs> точно не вдасться цього добитися. Ну, але то вже зовсім інше питання, і то вже нехай на цю тему говорять зовсім інші люди, а не я. Натомість, <clears throat> я зараз лише хочу звернути увагу, що ми з вами, ну, це вже майже 2 роки, ну, без копійок фактично, молимося про те, щоб в Росії почалися якісь масові заворушення, щоб росіяни почали бунтуватися проти цієї війни і перестали хотіти гинути, бо навіть якщо вони нас з вами не люблять, це вже інша справа, але принаймні нехай люблять своє власне життя і не бажають помирати. І це вже буде добре. Це вже буде добре, тому що це буде кінець Росії. І кінець війни. А інакше, на жаль, це статися не може. Подивіться, як сильно ось цей процес ненависті увійшов в уми росіян, як вони сильно мріють про те, щоб от нас знищити. Напевно, ви так само, як і я, знаєте масу ситуацій, коли люди приїздили сюди на відпочинок, до якихось до родичів, до якихось знайомих, були тут чи влітку, були тут, можливо, навіть якісь роки жили, якесь життя жили. Натомість, коли почалася війна, ці люди або зовсім мовчать, Або коли говорять і відзиваються, то краще би вже й мовчали. Тому що, ну, насправді щиро <laughs> бажають смерті нам з вами. І це звучить дуже прикро, тому що, <laughs> ну, як так, ви ж з нами їли, ви ж з нами жили. Це навіть складно уявити, якось це настільки все нелогічно. Але ось є ця логіка того, що от, народ, який не хоче, щоб інші жили. Просто. Не те, щоб жили краще, але просто, щоб інші просто жили, щоб інші просто існували. І цей народ мріє про ось це фізичне винищення. Це насправді прикро, сумно, страшно. Ну, але ось такий факт, таке життя. Ще раз повернімося до суті сьогоднішніх читань. Є натовп, в натовпа є якісь певні бажання. І люди, коли йдуть за цією думкою натовпу, можуть дуже жорстоко і дуже сильно помилитися. І ця помилка може принести до дуже великих людських втрат, втрат цілих народів, територій. І це жахливо. Але починається вся ця історія також від того, що людина підкуплюється на диявольську пастку, підкуплюється на диявольський шепіт. Гордість. Гордість, ти кращий за когось іншого. А оскільки ти кращий за когось іншого, то інший гірший за тебе. А якщо це не так, то ти повинен це довести. Ти повинен принижувати його або й вбити. І сатана на цьому паразитує вже багато часу. Тому, коли ми з вами бачимо якісь прояви якоїсь, наприклад, чи то гордості, вивищування себе над іншими народами, то потрібно над цим працювати, тому що це від лихого, це недобре. Так Господь Бог стоїть по стороні покривджених, так само, як Господь Бог стоїть по стороні Давида, якого переслідує Саул, і Господь Бог підтримує Давида, життя якого висіло насправді на волоску, то так само зараз і Господь Бог стоїть на нашій стороні, українців, тому що росіяни, як той Голіаф, на нас нападають. Але доля Голіафа нам відома. Ну і доля Росії теж нам відома. Ми, правда, не знаємо, коли це станеться і як саме, але ця доля відома, як це відбудеться. <laughs> Це відбудеться крахом Росії і все. Але нам, переживаючи ось ці події, так само, як Давиду, потрібно вміти і покладатися на Бога, і вміти слухати Божий голос, але разом з тим всім не бути людиною, яка дозволить собі гордитися над іншими. От ми кращі за, ну, не знаю, за якісь там народи, в тому числі, там, не знаю, там, за російський. Ми кращі, тому що просто ми кращі, тому що вони гірші, а ми кращі. Ні, це не Божий хід мислення, так думати не гоже, так недобре.
Ця гордість до доброго не доводить, навіть якщо порівнювати себе з найгіршими. Ну, я вже колись теж на проповіді про це казав, що легко себе порівнювати з найгіршими. Порівняємо себе з кращими. Подивімося, скільки нам ще потрібно випрацьовувати шляхетності, чутливості на потреби ближніх, скільки нам потрібно вміти бути справедливими, чесними. І якщо порівняємо себе з якимись цивілізованішими народами, то побачимо, що ох, скільки нам ще потрібно над собою працювати. Ну, з росіянами себе порівнювати – це справа кепська. Взагалі порівнювати себе з кимось іншим – це справа кепська, тому що кожен інакший, кожному Господь Бог дав свої дари, свої благодаті, свої чесноти, які людина може розвинути. І тому ось ці порівняння не Божа справа абсолютно, але це тема вже зовсім іншої проповіді. Нехай Господь Бог нас вборонить від цих двох речей. Перша від того, щоб ми не йшли за натовпом, тому що не завжди, як думає більшість, це є правильно і по-божому. І друга справа – не дозволимо сатані вловити себе за гордість, не дозволимо йому нам нашіптувати, що ми кращі за інших. Тому що гордість – це улюблена пастка диявола. Хай Господь Бог нас від цього вбереже і боронить. Амінь.